На сцену запрошується Кучурка Оксана, учениця дев'ятого класу Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три, яка зайняла перше місце з хімії, перше місце з географії, друге місце з біології, друге місце з української мови, друге місце з англійської мови, третє місце з математики. І у обласному етапі з української мови зайняла третє місце та з хімії третє місце. Та є переможцем міжнародного конкурсу з хімії. Учениця десятого класу Шпиколоського навчально-виховного комплексу, яка зайняла перше місце з географії. Прокопик Оксана, учениця одинадцятого класу Золочівського економічного ліцею, яка здобула перемогу з математики, з економіки та англійської мови. Марія, учениця одинадцятого класу Червоненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яка зайняла друге місце з німецької мови, друге місце з фізики та третє місце з інформаційних технологій. Будьте першими в науці і високою душею. Хай талант ваш розцвітає під щасливою зорею.
Сьогодні, вітаючи наше майбутнє, заглядаючи в очі цьому прекрасному нашому українському майбутньому, ми, безперечно, говоримо щирі слова подяки їхнім батькам. Бо ми знаємо, як це непросто мати талановитих і обдарованих дітей. Сьогодні, вітаючи вас, мої юні друзі, ми говоримо величезні слова подяки тим, хто огранює ці прекрасні, чудові таланти, якими ви сьогодні є. Ми говоримо велике дякую нашим українським золочівським вчителям. І сьогодні ми впевнені, що є у нас велике, прекрасне, чудове майбутнє, бо є у нас і славне українське минуле. Слава нашим українським золочівським юним талантам!
І хочу зачитати вам ще одну нагороду, яка прийшла з Львівської обласної державної адміністрації. <clears throat> Звучить вона так: Львівська обласна державна адміністрація, департамент з питань культури, національностей та релігії. Подяка оголошується Сокминовській Марії, учениці арт-гуртка «Палітра», міста Золочів, керівник Гевко Галина Іванівна, за відмінні успіхи та активну участь у регіональних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах та мистецьких проєктах. Христина Береговська, Львів, дві тисячі шістнадцятий, директор департаменту. Марія.
Вітаємо, вітаємо Марію, вітаємо батька, маму, що має справді таку обдаровану талановиту дитину.